А ось у парку Ліски відзначили миколаївці Міжнародний день йоги. Протягом дня на шанувальників східної філософії про життя очікували спеціальні майстер-класи та різноманітні розважальні заходи. Чи сподобалося святкування городянам та гостям міста, знають наші кореспонденти. Максим Крекотені захоплюється йогою більше семи років. Розповідає, що раніше професійно займався айкідо, але із часом зрозумів, що досяг свого піку. Тренер і порадив хлопцю поєднати заняття йогою та айкідо, що принесло свої результати.
Можно даже параллели провести, э, что айкидо развивает тело, что йога развивает тело, как физическое направление, так, можно сказать, и духовное. Э, Они очень гармонично сочетаются, я бы сказал, даже э, в некотором смысле поддерживают друг друга.
Святкування Міжнародного дня йоги затвердили на конвенції О О Н у грудні дві тисячі чотирнадцятого року. Та навіть за такий короткий термін свято набуло великих масштабів. Зараз їх організовують у кожному місті України. Лише у Миколаєві до свята долучились десятки клубів та сотні городян.
Наиболее сейчас востребованы какие-то методики, помогающие человеку, ну, стать более стрессово устойчивым в наше время, потому что время динамично, очень много информации, много всего нужно успеть. И йога как нельзя э, лучше помогает человеку быть действительно в гармонии с самим собой, быть более спокойным с помощью и упражнений, и медитации, которые она предлагает. И второй момент – это позволяет сохранить свое здоровье.
Йога для дітей та людей похилого віку, укріпляюча та розслабляюча. Йога для професійних спортсменів та для новачків, реабілітаційна та для вагітних. Кожен може знайти свій вид вправ. Саме тому, напевне, миколаївцям і припало до душі це заняття.
Это сильно помогает в жизни, это помогает как бы понимать, что происходит вокруг, зачем ты живешь, понимать свои мысли, действия, себя, других людей, ну, что значительно облегчает жизнь.
Йога – это учение древнее, и оно показано для всех, для женщин, для мужчин, независимо от возраста и здоровья. Но, конечно же, йога для беременных имеет свои особенности. Э, Йога для беременных – это специально подобранный комплекс асан, абсолютно безопасных для женщины и для ее ребенка.
Та найголовніше в цих вченнях, стверджують організатори, це підтримка свого духу та тіла у тонусі. І для початку занять зовсім не потрібен наставник. Денис Іванов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.